Рівно десять років тому українці розпочали нову сторінку боротьби і провели свій перший контрнаступ проти беззаконня та спроби позбавити нас європейського майбутнього. І тоді фактично відбулася перша перемога у сьогоднішній війні – перемога хоробрості та небайдужості, перемога Революції Гідності. Сьогодні українці відзначають День гідності та свободи – державне свято, встановлене на честь початку двох революцій – дві тисячі четвертого та Революції Гідності. У цей день ми вшановуємо українських героїв, які поклали своє життя за волю. Під час Революції Гідності українці нагадали світові справжній сенс демократичних цінностей, наголошує депутат Прилуцької міської ради Артем Рожко.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять всіх загиблих тоді, які показали своїм прикладом, як вони люблять свою державу, як люблять свій народ. Ми схиляємо голову сьогодні перед цими хлопцями і дівчатами, перед цими героями. І хочу сказати, що ми будемо завжди пам'ятати про їхній подвиг, який вони зробили. Свобода і гідність – це головна зброя перемоги. І ми продовжуємо цю боротьбу, і я впевнений, що Україна переможе, і ми будемо вільною, демократичною, незалежною державою.
Сотня активістів Майдану пожертвували найціннішим. Вони віддали своє життя за кожного з нас, каже депутат Прилуцької міської ради Віктор Карпенко.
Це була саме та перша агресія, яку люди не забоялися, не заховалися і показали, що вони можуть протидіяти цій агресії. На жаль, багато життів поклали, і люди залишили цей світ з вірою про майбутнє, і з вірою про те, що ця справа варта того і заради дітей, заради нашого майбутнього. Я вважаю, що це саме той виклик, який люди витримали і пішли далі і в протистоянні проти, як пізніше це показало, що протистоянні проти всього зла, яке йде на Україну.
Якби не вони, то була б вже Україна вся в окупації. Маємо пам'ятати кожного героя. Царство Небесне їм, вічна пам'ять.
Сьогодні твориться нова історія, і саме від нашого покоління залежить, який напрямок вона отримає. Тоді Майдан встояв, маємо встояти і зараз, бо ж заряджені гідністю і жагою свободи.